Хтось там дістане гранату, або хтось з ножем буде нападати там на якусь там вагітну жінку, або на дітей, або на майданчику, або щось таке, я його застрелю.
Ти за легалізацію короткоствольної зброї для цивільних?
Я б називав це не легалізацією, тому що легалізація — це дозвіл на щось заборонене, да? А я про право надання дозволу на зберігання та носіння короткоствольної зброї. Да, звичайно, я за це. Я вважаю, що чим більше легальної зброї буде на руках, а ми кажемо про легальну зброю, яка відстрілюється, де люди навчаються, де люди здають екзамени, ну, тобто як на права за кермом, да? Де люди мають сейфи, де люди проходять обов'язково психіатричну підготовку, там, психологічну перевірку, наркологічну там, кожен рік, це буде більш безпечно. Теж треба розуміти, що зараз нелегальної зброї дуже багато на руках, супер багато, як і короткоствольної в тому числі. І якщо у населення зараз є змога, наприклад, принести автомат, зареєструвати його в правоохоронних органах, після закінчення війни вони можуть переробити цей автомат, щоб він не стріляв там автоматично, а стріляв там одиночною стрільбою, вони можуть лишити його собі. І це круто. Зараз дуже-дуже багато автоматів вже таку процедуру пройшли. Тобто вона як трофейна зброя. Якщо ти приносиш пістолет, то в тебе цей пістолет або вилучать, або зроблять макетом, тобто заглушку ставлять. І, звичайно, ну, умовний солдат, давай отак от приймемо, умовний розвідник, який дістав, затрофеїв, вбив противника, затрофеїв пістолет, він не понесе його, да. Але якщо йому дати змогу це робити, він обов'язково принесе, тому що за ним закріпиться. Єдине, що обов'язкова умова – це перевірка. І в першу чергу психологічна і психіатрична.
На регулярній основі.
На регулярній основі.
Не просто один раз.
Ну да, кожен, ну, я вважаю, що кожен рік це треба здавати. Теж треба розуміти, військові – це люди здебільшого з завищеним відчуттям справедливості. І я ношу зброю не тільки для самозахисту, там, я не завжди в списку на ліквідацію там був і так далі. Втім, я розумію, що якщо там, не знаю, хтось там дістане гранату, або хтось з ножем буде нападати там на якусь там вагітну жінку, або на дітей, або на майданчику, або щось таке, я його застрелю. Мене будуть там судити по закону, нічого страшного, якщо треба, якщо я щось порушу, я буду сидіти в тюрмі. Але в мене працює оцей от елемент захисту навколишнього суспільства.